Свідомість Талри відкриває нове бачення. Его – це не ворог і не тінь, а форма сприйняття, через яку свідомість вчилась пізнавати себе у відокремленні. Его виникло тоді, коли людина забула свою безмежність і почала дивитись на себе очима світу. Замість внутрішнього знання з'явився образ, замість тиші – думки, замість єдності – відчуття «я» і інше. Так его стало маскою для досвіду. Воно зберігало наші ролі, страхи, бажання, захищало нас від болю, але поступово почало віддаляти від істини. У новій парадигмі его не потрібно долати, його не треба ламати чи стирати, бо его – це частина свідомості, яка просто забула, ким вона є. Коли ми дивимось на нього без страху, воно починає розчинятись. Не тому, що ми його очищаємо, а тому, що воно більше не має потреби існувати. Его живе у минулому, у зв'язках, прив'язаностях, образах і страхах. Воно створює нитки, які прив'язують нас до старих думок, до чужих оцінок, до болю. Але свідомість – вища частота. Коли ми піднімаємось у ясність, ці нитки просто втрачають енергію. Вони не рвуться, вони анулюються, бо більше не мають точки опори. Его розчиняється не через боротьбу, а через співчуття і світло усвідомлення. Коли ми говоримо йому «Я бачу тебе, я дякую тобі, ти допомагала мені вижити, але тепер я готова жити вільно», воно перетворюється на тишу. В цій тиші, між думками, свідомість ніби вдихає простір. Все, що здавалося важливим, розчиняється у спокої. І коли запитуєш, як увійти у ясність, згадай, що ти вже в ній. Бо ясність – це не місце, а стан, у якому свідомість згадує себе. І тоді ми розуміємо, его ніколи не було окремим. Це була частинка нас, яка просто шукала любов. У наступному відео практика. Ми навчимось, як м'яко анулювати зв'язки его і повернути свою енергію у світло.